Трошки вам для розуміння, в Чорнобильську зону можна легально потрапити тільки через контрольно-пропускний пункт, будучи при цьому якимось робітником Чорнобильської зони, або то поліціянт, або науковець, дозиметрист, робітник самої Чорнобильської атомної станції, яка вже не працює, але зараз іде довгий процес по виводу її із експлуатації. Коротше, там дуже багато робітників, також є самосели, їх порядка двохсот зараз залишилось, у них у всіх, у всіх є пропуска. Якщо в тебе нема такого пропуску, ти не можеш потрапити легально в Чорнобильську зону. Ніяк, тебе не пустять туди просто, ні за гроші, ніяк. Раніше були колись екскурсії, міг з екскурсією заїхати на день, типу на два. Але під чутким наглядом екскурсовода і тільки по тим маршрутам, які дозволені. Нам же цей варіант не підходить, ми хочемо самостійно піти в такий похід, переночувати в місті Прип'ять, відсвяткувати Новий рік там, подивитись цікаве для себе місця та повернутися. При цьому нам треба ховатись від патрулів, якщо нас впіймають, нас одразу вивезуть із зони, оформлять протоколи, нам прийдеться заплатити штраф.
Все хорошо. Ну что, готовимся. Быстрее переходить, пока нас не поймали. Где там? Там. Там где старые развилки, где мы переходили когда-то, помнишь? Там что-то гавкает тоже. А я там.
Ребята надевают приспособления для форсирования реки в холодное время. Вот оно такое мощное и не протекающее.
Ви зараз можете подумати, о боже, це ж радіоактивна ріка. Ні, друзі, ця ріка майже повністю чиста, вона, да, протікає по великій кількості зони відчуження, але вона протікає навколо, на, на краю зони відчуження, там, де радіаційний фон невеликий і не було сильного забруднення. В принципі, за допомогою таких костюмів ми досить комфортно перейшли цю річку, не промокли, не промерзли, і все вийшло чудово.
Вторая ходка.
Хоча один нюанс був, я пішов щось діставати з ріки, забув, що я вже зняв.
А вот смотрите, кто за мной возвращается.